Чи дозволено підключати до задніх протитуманних ліхтарів сигнали гальмування? Згідно Віденської конвенції про дорожній рух, всі автомобілі, створені для європейського ринку та для використання на європейському континенті, повинні мати такий додатковий засіб, як задні протитуманні ліхтарі. Вони дозволяють автомобіль більш чітко виявити на більшій відстані в умовах туману, що важливо. Відповідно, водій, коли рухається в умовах туману, зобов'язаний вімкнути задні протитуманні ліхтарі. Тим самим світло його габаритів буде більш яскраве і в умовах туману його буде, звісно, краще виявити на більшій відстані. Підключати їх до сигналів гальмування або іншим чином втручатися в їхню роботу або припиняти їхню роботу правила забороняють. Тому ми оберемо відповідь два заборонено, але ще хотілося б вияснити такий аспект, що для автомобілів, які створені для ринку США, вони взагалі не передбачені конструкцією. Тому автомобілі, які заїжджають на територію України з цього континенту, повинні бути обладнані задніми протитуманними ліхтарями.